Вдалося зберегти око, та чи врятують зір, невідомо. Так, про стан свого чоловіка розповідає жителька Малокатеринівки Вікторія Урванцева.
Я тільки допиваю останній ковток кави і чую вибух.
Жінка каже, росіяни почали атакувати їхнє селище еф пі ві-дронами і поцілили по автівці, за кермом якої був її чоловік.
Це трапилося першого лютого, це було метрів десять від, ну, мого місця. І я вибігаю, взуваю шльопки, вже кросовки в руки взяла. Від, відчиняю її двері, він біля крильця стоїть, рукою прикриває лице, весь в крові. Я кажу: Влад, що трапилось? Він каже, в тебе більше нема машини, в неї дрон прилетів. Кажу, то як, а ти де був? Він каже, я в машині був.
Того дня Владислав отримав множинні уламкові поранення, розповідає Вікторія. І нині він перебуває в реанімації.
Я тільки допиваю останній ковток кави і чую вибух.
За словами жінки, ворожі дрони в Малокатеринівці чули ще влітку.
Але
Втім, тоді віддалено, і вони не атакували місцевих.
дрони, ну, можемо чути і два рази на тиждень, на день. Може бути такого, що взагалі не чутно його там тиждень, і ти думаєш, а що ж таке? Може, все закінчилося, я не знаю. Ну, тобто ми, ну, звикли до цього жужжання їхнього.
Ну, еф пі вішка, да, еф пі вішка, в принципі, одноразовий, в одну сторону.
Місцевий житель Сергій каже, коли еф пі ві-дрон поцілив по автівці Владислава, у небі кружляв ще один.
Це другий, один в полі зірвався, ми якраз машину ремонтували, він мимо нас пролітав.
Раніше не було їх. А зараз я вечором вийшла, отак все красне, знай, да. Е, Боже, не піду, да.
Отаке часто у вас чуєте тут?
Це що тут ось очки Царкут, як він називається, воно ж тут рядом, так тут часто.
Крім дронів, над селищем, яке знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від окупантів, літають і керовані авіабомби, якими окупанти гатять по Запоріжжю, каже староста Людмила Волик.
Зараз безпекова ситуація з кожним днем стає гіршою і гіршою. Частіше відчуваємо, як через селище летять каби, і дрони, і безпілотники. І тому з кожним днем гірше, гірше і гірше. Люди трішечки починають від'їздити.
Раніше у Малокатеринівці мешкало понад дві тисячі людей, двісті п'ятдесят з них вже виїхало, каже Людмила Волик. Анастасія Потапенко, Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.